Якщо я не знайду роботу за фахом, у мене є права на вантажівку. Він питає, чи можу я працювати водієм вантажівки? Отже, щоб працювати водієм вантажівки в Німеччині, після приїзду до Німеччини вам потрібно обміняти свої водійські права на німецькі. Після обміну на німецькі права ви можете працювати водієм вантажівки. Якщо ви не знайдете роботу за своєю спеціальністю, наприклад, у логістичних компаніях ви можете працювати менеджером складу. Посада, на якій ви працюватимете, буде кваліфікованою, тобто ви не зобов'язані працювати саме за своєю спеціальністю. Тобто сфера, в якій ви будете працювати, може бути, наприклад, офіс-менеджмент, бригадир або менеджмент медіаконтенту. Наприклад, Kundenexperte, тобто експерт по роботі з клієнтами, або директор підприємства. У цих та подібних сферах ви, звичайно, можете працювати. Дивіться, раніше до цього закону, за попереднім законом, була вимога працювати один рік в одній компанії і 3 роки в тому ж секторі. Але 29 березня 2023 року було підписано, а 18 серпня 2023 року опубліковано в офіційній газеті цей так званий закон про імміграцію іноземців кваліфікованих спеціалістів. І цей закон скасував усі ці заборони. Бажаючі можуть працювати в будь-якій компанії на бажаній посаді за умови, що вони є кваліфікованими. Тому ви можете працювати в різних сферах. Ви також можете працювати в ОТЄ. Ви можете виконувати цю роботу за умови, що ви є кваліфікованим. Жодних проблем.